Доброго дня усім! Вітаю вас на програмі «Військова кухня» на телеканалі «Фронт». Мене звати Вадим, і сьогодні у нас огляд сухого пайка Литви, меню номер два. Хочеться зауважити, що це разовий раціон. Кожен військовослужбовець Литви сам собі обирає, буде він на обід, вечерю чи сніданок. Тут у нас є лінія надриву, така зручна штучечка, щоб без усіляких, без усіляких ножів відкрити. Але все-таки тут потрібно нормально зусиль, щоб це зробити, що говорить про якісну упаковку. Вона повністю е, запакована, вона дуже плотна. В принципі, я думаю, ніякий дощ, я думаю, в принципі, взагалі нічого йому не може нашкодити цьому сухому пайку. Дістали ми те, що знаходиться всередині даного сухого пайку. І хочеться зауважити, що на лицевій стороні даного сухого пайку е, написано номер меню, е, що основна страва тут двісті сорок грам, е, в кількості одна штука, і також шістсот сімдесят грам у нас вага даного сухого пайку. По кілокалоріям це тисяча двісті дев'яносто вісім кілокалорій тут має бути всього. Тобто, якщо їх три, то тут майже чотири тисячі кілокалорій на добу. Так, у нас в сухому пайку була така біла коробочка, в якій лежала основна страва і е, хімічний розігрівач. Основна страва — це у нас е, якась каша. А ні, тут написано Stewed beef with groats in sauce. Е, це якась яловичина, тушкована яловичина в якомусь соусі. Галети. Чотири штучки галет. Зіп-пакетик з дрібничками, у якому знаходиться медус. Це у нас мед. Також тут е, шоколадка Рута, якийсь е, суничний чи полуничний напій, кава, цукор п'ять грамів, інструкція якась і жувальні гумки. Також е, для розігріву водички на каву у нас е, із цікавого це таганок із новинок. Тобто із дуже жирного плюсу цього сухпайку я відмічу, що це і хімічний розігрівач, і ще й таганок із сухим спиртом. Тобто у нас є таганок, І є пакетик із дрібничками, в який ходить ложка. Цікава така е, ложка, немов тут якісь е, із деревини такі скалки. Сухий спирт, сірники і такий хомутик. Е, напевно, для того, щоб все сміття е, положити назад в пакет із сухого пайку, зав'язати це і десь компактно викинути. І туалетний вологий папір із запахом лимону. Ну що ж, друзі, скористуємося таганком, який нам пропонує виробник. Подивимось, чи дійсно він добре працює, чи працює даний сухий спирт в дощ. Також е, даний сухпай має горішки. Я забув сказати про горішки. Це у нас е, лісний горіх. Так. Беремо сухий спирт. Зауважу, що він досить такий великий. Блакитні такі, дуже симпатичні сірники. Як ми бачимо, шикарно у нас горить сухий спирт. Одразу ж ставимо водичку на каву. І будемо розімнемо добре основну страву. Це у нас якась яловичина, ще раз нагадую. В сухому хімічному розігрівачі. Завжди у нас є рисочка, під яку потрібно наливати воду. Все вказано, послідовність обов'язково тут вказана. Сухий спирт у нас гарної якості. Я думаю, такої ж якості буде у нас хімічний розігрівач. Налили водичку по рисочку. О, у нас уже розігрівач відразу вже почав працювати. Кладемо основну страву і в коробку.
Для того, щоб більш плотніше це все. О, тут навіть є така, дивіться, е, наклейка, яка нам ось так зробить, і це все буде гарно і швидко розігріватись. Він вже почав працювати набагато швидше, ніж працюють американські сухі розігрівачі. Так, панове, у нас закінчується розігріватись основна страва. Поки вона нагріється, ми ще ми розкладемо те, що у нас залишилось. Це чотири таких галетинки, вони є з тмином. Вони є по-своєму смачними. Цей тмин дуже розкривається, я вже з ним знайомий. Лісовий горіх. Добре підсмажений, навіть відчуваю якийсь запах. Так, каву одразу вже засипемо. Водичка розігрілась. Спирт у нас ще горить. Кава у нас не гранульована, така не гранулами, це в принципі як пил. Гадаю, вона не є дуже якісною. Більше люблю, коли попадається в сухих пайках якісь гранули. Перемішуємо це все і хай собі стоїть на розігріві, поки ми будемо куштувати інше. Також подивимося, що це у нас за напій такий, суниця чи полуниця, тут на литовській мові. Насипаємо пакетик в посуд. У, пахне як аскорбинка. Знаєте, такі в аптеці є білі аскорбинки. І ось так виглядає цей порошок. І зальємо водичкою. Неймовірно рожевого кольору. Можливо, додамо ще трішки, оскільки вони десь на двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Кава у нас е, вже нагрілась. І е, можна зауважити те, що сухий спирт старий можна викинути, е, скласти назад таганок, засунути його в ту картоночку, і тобі ще буде, в принципі, на два рази розігріти ще щось, якщо в тебе є е, посуд і якийсь чай чи кава, що є немало важливим е, плюсом даного сухого пайка. Так, все, розмішали нашу, е, наш суничний напій. Кава у нас також готова. Основна страва нагрілась.
Гаряча, реакція вже закінчилась. Так, лінія відриву тут так є, щоб ще нам зручніше було його достати. Ах, гарячий. Ще шумить. Так. Розімнемо основну страву і дивимося, що це. Це якась пшоняна каша, здається, з м'ясом та овочами. Так, щось вона трішечки сипеться. Не дуже презентабельного виду. Але шоколад є шоколад, і це смаколик, що є приємним для військовослужбовців. Так, а також мед залишився двадцять п'ять грамів. Відчиняється без проблем. Не зацукрований. Це також великий плюс. Все. Куштуємо основну страву. Бачимо ми тут таке м'яско, такий фаршик. Багато фаршу з однієї сторони. Напевно, він був е, внизу пакетику. Ну і почнемо тоді з нього. Ніжний. Е, мені здається, трішечки недосолений сам фарш. І хочеться зауважити, що солі і перцю я не бачу в цьому сухому пайку. Хотілося б чогось досипати, але немає. В принципі, тут кругом фарш і трішечки якоїсь каші. Це, здається, навіть перловка. М-м. З кашею дуже смачно. Я не знаю, що це за каша, друзі.
Тут дійсно не видно, але такі якісь є зернятка, немов перловка. Ось видно по ось саме дньому. На смак точно не скажу, але дуже смачно. І так, знаєте, по-українськи, по-нашому. Немає ніяких підсилювачів смаку, все дуже ніжно. Морква, цибулька якась, нічого зайвого немає, і воно дійсно смачно і по-домашньому. Щодо галетів, оцей кмин розкривається дуже прикольно, вони є твердими, але вони є свіжими і не такими, як в українських сухих пайках. Пахнуть приємно, не пахнуть якимсь підвалом, як наші, вони наші трішки сирістю віддають. Тут все смачно, якісно, не відчуваються ніяких прожилок. Зараз ще захвачу цілу ложку фаршу. Дуже круто. Але, можливо, можна було б зробити трішечки більше даної страви, оскільки двісті сорок грамів можна було б зробити, я думаю, триста-триста п'ятдесят, оскільки дуже смачно і приємно. Що ж, доїла основну страву, дуже смачно. Е, горішки. По горішкам. Ні, вони не є якимись підсмаженими. Це просто, я думаю, сирий горіх лісовий. Але приємно, що лісовий. Я, напевно, їх саме лісові їв дуже давно. Смачно, але трішки сироваті. І взагалі горіхи в сухих пайках, напевно, не попадаються, щоб вони не були сироватими. Шоколад. Ну, як ви бачите, кусати це може бути боляче. Смачний, не дуже презентабельно виглядає, але смачно, не дуже гіркий, не занадто солодкий. Мені такі подобаються. Як ви бачите, він не білий. Іноді так виступає жир на шоколадках е, сухих пайків, а тут його зовсім немає. Не знаю, про що це свідчить, якісний він чи ні, але смачний, в міру солодкий, в міру гіркий, хороший. Так, залишився у нас мед.
Меда у нас двадцять п'ять грамів. Видно одразу, що якісний. Чи це свіжий пайок, чи це він дуже якісний мед, але він не зацукрований. Пайок, до речі, сроком придатності був до двадцять четвертого року, до липня. Коли виготовлений, там я такого не знайшов. Куштуємо мед. У поєднанні з кмином цей мед м, просто неймовірно смачний. Я такого не пробував, але дуже смачно. М, якось спробую вдома із бородинським хлібом, там є кмин, спробую мед. Так, тут все зрозуміло. Що по суничному напою? Ах, вже настільки холодний. Я не знаю, мені здається, тут я налив мілілітрів двісті, але смаку майже немає. Аромат є суниці чи полуниці, але смаку майже немає. Напевно, це потрібно наливати на якийсь маленький стаканчик. Можливо, через те, що був дуже солодкий мед. Скоріше за все, це так і є, але все одно, мені здається, води потрібно наливати менше. І кава. Я оце так поставлю, щоб видно не було. А, так, через те, що кава така порошкова, вона більш нагадує якісь цикорії. Не дуже подобається. Води нормально, вона, в принципі, нормально концентрована, гірка, але на смак е, я б таку не хотів би пити. Так, не дуже. Спробували, друзі, ми все. Залишився цукор, е, жувальні гумки, в принципі, айсмінт, холодна м'ята чи льодяна м'ята. Куштувати їх не будемо. Хомутик, щоб це все прибрати і викинути в сміття. І лимонна серветка. Приємно пахне лимоном, такою якоюсь лімончеллою, можна сказати. По вологості не дуже волога. Така пінка виступила і все. Але приємна, така свіженька. Підводимо підсумки.
Шановні глядачі, що у нас по сухому литовському пайку меню номер два? Кашка у нас із м'язком просто неперевершено, все дуже смачно. Е, моя суб'єктивна думка, вона тягне на десятку із десяти. Е, шоколад, в принципі, не дуже презентабельний, але смачний. Горішки – це також добре, є що пожувати і додатковий білок. На один раз цього досталь. Моя оцінка даного сухого пайку дев'ять із десяти. Нагадую, що ви дивились програму «Військова кухня» на телеканалі «Фронт». До нових зустрічей!